Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша постійна рубрика «Запитай у юриста». Під час цієї рубрики ми відповідаємо на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або зверталися в редакцію телеканалу особисто по телефону. Як завжди, маємо кілька запитань і сьогодні дамо на них відповіді. В студії працює Валентин Хаймик, отож розпочинаємо. Перше питання стосується того, чи має людина право на відстрочку, якщо в неї була здійснена операція. Тобто чоловік отримав травму, було операційне втручання і цікавиться, чи є це підставою для отримання відстрочки. Отож, на сьогоднішній день в тій ситуації, коли відбулося оперативне втручання, відповідно, в залежності від виду травми, яка була отримана, в нашому випадку це була травма отримана на нозі, відповідно, передбачено, що через операційне втручання можливо надання відстрочки у зв'язку з тим, що людина за висновком лікарської комісії визнається тимчасово непридатною до військової служби. Як передбачено документами і порядком, який відповідно регулює це питання, термін надання такої відстрочки можливий від шести до дванадцяти місяців, в залежності від, як я вже сказав, ступеня самої травми і відповідно процесу відновлення, оскільки дійсно, коли було оперативне втручання, фактично людині після того, як вона цю травму перенесла, отримала, перенесла операцію, їй необхідно буде відновитися. І, зважаючи на це, військово-лікарська комісія, вона повинна розглянути всі обставини, вона повинна передивитися відповідно діагноз, який був встановлений, і вже передбачити на підставі цього, який термін необхідний людині для того, щоб повністю відновитися. Тому, в залежності від того, і є така варіація від півроку до року, і відповідно після цього повторно буде проведено В Л К, і в залежності від того, чи необхідно ще додатково отримувати якусь реабілітацію, буде прийнято рішення, наприклад, про повторне надання відстрочки. Тому у вашій ситуації варто, якщо відповідно звертаєтесь в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки з документами, відповідно показуєте ті дані, які у вас є на руках, ті діагнози, які і лікар при проходженні військової комісії, профільний саме лікар, він повинен буде вказати на це, і комісія повинна буде прийняти рішення про те, що вам надають відстрочку і визнають вас тимчасово непридатним до військової служби.
Наступне запитання буде стосуватися того, чи можна перетнути кордон на автомобілі, який вам не належить. Тобто, якщо ви в когось позичили автомобіль і вирішили поїхати за кордон, або відповідно автомобіль зареєстрований не на вас, наприклад, на дружину і так далі, ви ним керуєте. Відповідно, на сьогоднішній день для того, щоб перетнути кордон на такому автомобілі, необхідно мати пакет документів з собою, зокрема, це відповідно свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, де буде вказано власник транспортного засобу, водійське посвідчення вам фактично також необхідно, це логічно. Так звана в народі зелена карта, це поліс страхування, який передбачений для того, щоб рухатись за кордоном безперешкодно. І відповідно можна робити або довіреність, або тимчасове посвідчення відповідно про реєстрацію транспортного засобу, який дається в сервісних центрах ем ве ес, але здебільшого на практиці люди звертаються до нотаріуса, оформляють довіреність, відповідно до якої вам надається право користування транспортним засобом, в тому числі для виїзду за кордон, і фактично на підставі цієї довіреності ви при перетині кордону будете надавати працівникам, які вимагають підтверджуючі документи, що ви маєте право користуватися цим транспортним засобом. І проблем не повинно бути при перетині кордону, якщо у вас буде цей дійсний пакет документів. Наступне питання вже стосується знову ж відстрочки. Останнім часом маємо багато таких звернень щодо відстрочки, щодо перетину кордону. Тут у нас люди запитують також про питання перетину кордону. Зокрема, якщо мама має другу групу інвалідності, то відповідно чи син може, як її супроводжуючий, перетнути кордон. Отож, знаємо, що останнім часом є багато змін, змінилося законодавство, змінились певні норми, які регулюють саме і процес і надання відстрочок, і процес перетину кордону. Але, відповідно, на сьогоднішній день передбачено, що якщо ви маєте батьків з інвалідністю першої або другої групи і супроводжуєте їх за кордон, то фактично вам надається право на перетин кордону в ролі супроводжуючого. Але для цього потрібно мати, знову ж таки, з собою всі підтверджуючі документи, зокрема, це, відповідно, закордонні паспорти ваші, вашої матері, далі свідоцтво про народження, де буде вказано, що це є саме ваша мама. Тоді документи про інвалідність, які підтверджують групу інвалідності і наявність такої інвалідності. Це може бути пенсійне посвідчення, довідки МСЕК, інші документи, які надають право на отримання пільг у зв'язку з інвалідністю.
Також необхідно буде підтвердити, що ви разом проживаєте, зокрема, це може бути витяг з реєстру місць проживання або фактично акт встановлення місця проживання, зокрема, це встановленої форми, де буде вказано, що ви проживаєте однією сім'єю за однією адресою і тому подібне. І також на сьогоднішній день для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років необхідно буде мати військово-обліковий документ з собою, в якому буде зазначено, що у вас оновлені дані. Тобто мається на увазі, що на цьому військово-обліковому документі є ку ар-код, штрих-код, де буде відповідно зазначено, що дані оновлені, все у вас добре, ви стоїте на обліку. І на підставі наявності таких документів на сьогоднішній день Державна прикордонна служба в принципі не повинна обмежити вам перетин кордону в якості супроводжуючого особи з інвалідності другої групи. Тому можете пробувати, якщо все нормально і цей пакет документів у вас зібраний і він наявний, то можете рухатись. Наступне запитання стосується вже наших житлово-побутових справ, і, зокрема, запитують, чи можна впливати на рівень шуму, який створюють генератори, відповідно, і чи якимось чином, куди звертатися і як реагувати. Отож, на сьогоднішній день, відповідно, знаємо, через війну Росії з Україною, фактично через постійні атаки Росії є питання з електропостачанням, і люди, зокрема бізнеса, кафе, ресторани, вони використовують альтернативні джерела, зокрема і генератори, і дійсно можна на вулицях почути багато шуму. На мій погляд, можна потерпіти, тому що економіка має працювати, незважаючи ні на що. Але якщо є якісь питання з приводу того, що є перевищення допустимого рівня шуму, то необхідно звертатися в відповідні служби, зокрема в Держспоживслужбу, де ваше звернення повинні зареєструвати, повинні здійснити замір того, чи перевищує цей рівень допустимі норми, і тоді відреагувати на це звернення і фактично попросити, щоб все-таки прийняли якісь міри для того, щоб цей рівень шуму понизили, якщо він вам дійсно заважає. Друзі, маємо ще два коротеньких запитання, і, зокрема, наступне з них стосується того, чи можуть якимось чином накласти якийсь арешт, чи забрати майно, якщо людина, зокрема, це стосується житла, якщо людина в ньому проживає, прописана, але не володіє ним, і чи можуть відповідно на це майно якимось чином накласти стягнення за неоплачені штрафи. Отож, якщо ви просто проживаєте, просто прописані, але це не у вашій власності, то фактично не мають права накладати на арешт на це майно або звертати якісь стягнення, оскільки ви не є власником в розумінні законодавства. Якщо власник хтось інший, то відповідно він не має ніякого відношення до вас, він не має ніякого відношення до ваших, скажімо так, правовідносин з органами державної влади або з іншими структурами, які накладають на вас штрафи, і якщо ви їх не оплатили, вони повинні стягнути їх. Тобто стягнення може бути на ваше майно лише, тому в цьому випадку не треба переживати. І останнє запитання, також коротеньке, стосується того, що робити і куди звертатися, якщо біля мого будинку проводиться якась незаконна забудова. Отож, в першу чергу потрібно розуміти, що е, говорити про те, законна чи незаконна забудова можна на тій підставі, якщо е, немає наявних дозвільних документів. Тому необхідно звернутися в відповідні структурні підрозділи місцевої влади для того, щоб дізнатися, чи дійсно ця забудова вона є незаконною, чи все-таки, на ваш погляд, це незаконна забудова, оскільки це має бути там дозвіл на початок будівельних робіт або повідомлення про початок будівельних робіт, повинні бути видаватись містобудівні умови і обмеження, якщо це ми говоримо про якусь забудову комерційну, якщо це будинок, то це будівельний паспорт, і відповідно треба перевірити наявність цих дозвільних документів. Якщо вони є, то говорити про незаконність забудови немає підстав. Якщо їх немає, то дійсно тоді ця забудова незаконна і потрібно звертатися в органи архібудконтролю для того, щоб вони здійснили перевірку і фактично прийняли міри для того, щоб припинити ці незаконні дії. Друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, ми чекаємо ваші запитання, оскільки вони цікаві, практичні, і ми з радістю будемо відповідати на них в наступних ефірах. Дякую всім за увагу. З вами був Валентин Хаймик. Всім мирного неба і до зустрічі через тиждень.